п'ятнадцятого листопада близько шістсот учнів з п'ятдесяти п'яти шкіл, професійно-технічних училищ та ліцеїв Сімферопольського району відвідали окрему берегову артилерійську групу військ берегової оборони Військово-морських сил. Цей захід, приурочений до двадцять другої річниці Збройних сил України, пройшов у рамках місячника військово-патріотичної роботи спільно із Сімферопольською міською організацією сприяння обороні України для ознайомлення молоді з сьогоденням українського війська. Детальніше у наступному сюжеті.
Для хлопців та дівчат, які вивчають предмет «Захист вітчизни», було вкрай цікаво відвідати артилерійську групу та особисто побачити, як живуть військові. Екскурсію розпочали з показу військової техніки та озброєння. Дітям розповіли про основні завдання, які виконують військовослужбовці цієї частини, та показали наявну спеціальну техніку. А школярі, в свою чергу, наперебій розпитували моряків про особливості їх непростої служби.
Первая э, задача – это привитие патриотического воспитания молодежи, что записано в нашем уставе нашей организации Общества содействия обороны Украины, а по-старому это ДОСААФ. Второе – ознакомление с бытом, э, значит, и в некоторой степени уже идет по договоренности с руководством воинских частей, республиканским военкоматом, это профессиональный отбор и профессиональная ориентация наших будущих, возможно, здесь ребята пожелают стать военными, будущих воинов Вооруженных сил Украины.
Військово-патріотичне виховання взагалі в сучасних умовах є одною з складовою з, взагалі з виховання молоді. Ну а враховуючи те, що у нас зараз армія комплектується військовослужбовцями, суто військовослужбовцями служби за контрактом, то якраз такі заходи, да, вони дозволяють молоді подивитись своїми очима на життя армійське, взагалі, що діється в армії, як ознайомитись з технікою, з озброєнням. Ну і коли прийде час, прийняти для себе якесь рішення, от, і вибрати свій життєвий шлях.
Окрім огляду військової техніки, школярам запропонували відеоролики про бойові можливості берегових артилеристів. Також хлопці та дівчата відвідали музей сто двадцять шостої Горлівської двічі червонопрапорної ордена Суворова другого ступеня дивізії, який розташований у клубі частини. Не дивлячись на те, що армія – це чоловіча справа, вабить сюди і дівчат. Найбільше питань у слабкої статі виникло під час огляду спеціальної техніки. Їх цікавило усе від тактико-технічних характеристик військової техніки до застосування її безпосередньо під час бою.
Мы пришли на экскурсию сюда со своим педагогом-организатором Бараминской Ольгой Владимировной посмотреть э, военную технику. Нас это очень заинтересовало, потому что раньше нам тоже в школе, в школе у нас есть тир, и нам раньше тоже показывали э, автоматы, но там у нас не такая, не такой обширный, э, обширная Автоматы, там, ра- разновидность техники, а тут много очень спецтехники, и очень интересно все, то есть можно раз- развить свой кругозор непосредственно там, н- не то, что там девочкам опре- надо там по трудам или еще что-то, а тоже и что интересно мальчикам нашим, потому что это тоже интересно.
Цей день школярі запам'ятають на все життя, адже окрім пізнавальної та дуже цікавої екскурсії, молоді люди змогли отримати й практичні навички. Діти спробували себе і у вправності розбирати та збирати автомат. Рекорд по розбиранню автомата п'ятнадцять разів встановив учень восьмого класу Зенур. І хоча хлопець на шкільних уроках вже таке робив, але разом з військовими це цікавіше.
Василий Васильевич меня учил разбирать первый автомат. Показал, а дальше я уже сам научился. А второй автомат э, мне тут показали. Но я его понял, как разбирать. Но там у него крышка ствольной коробки не отсоединяется, а просто она автоматически вверх открывается. Второй автомат легче разбирать, там потому что нету этого шомпола. А шомпол вытаскивать тяжело в том автомате. Надо бить. В армию хочу на шестнадцать лет. Сразу генералом хочу стать.
Відтак гості залишали частину сповнені приємних вражень, позитивних емоцій та нових знань. Сподіваємось, що ці сьогоднішні школярі в майбутньому виявлять бажання бути мужніми захисниками нашої батьківщини.